Друзі, привіт! Ранок, ще темно. Вон за мною ще місяць світе, ви побачили, який місяць повний. Не знаю, чи клюватиме, чи ні. В общем так. Сьогодні ще по темному, хоч може годинку, рано-рано вранці. Може хоч годинку попробую порибачити на поплавочок. Прив'язав там світлячки, тобто примотав до поплавків. І спробую половити трошки по темному. Хочеться все-таки мені спіймати ляща. Ну, зараз бистренько замішаю прикормочку прямо на березі, ну а потім вже все остальне. Так що зараз більш нічого розказувати, показувати не буду. Все в процесі рибалки, бо темно, все рівно нічого не видно. Так що не тратим час, вперед пробувати ловити. Ну, а що з цього вийде, то дивіться далі. Беру своє відерце ось для прикормки і приготую прикормку прямо тут. Ось дома я зварив, тут у мене половинки гороху, пшоно і перловка. І добавлю сюди ось такої прикормочки лящ кориця від Flagman. Зараз ми це все діло замішаємо. Ось. Та ладно. Уже, що його мелочиться? Усю пачку. Так, добре, зараз ми. Ой. Треба закатати рукава. І це все діло хорошенько замішати. Ну, і поки я доберуся до своєї точки лову, воно якраз прикормочка буде і готова. Ось так. Бо сьогодні я попробую ловити комбінація фідера і поплавочки. Так, ну що ж, це готово. Ну, а остальне, друзі, буду вже розказувати, що до чого в процесі рибалки. Так, ну що ж, добрався я до точки. Беру свій оцей чемоданчик класний і достаю зараз отакі ось очки в мене є десь отут кормачки. Возьмемо ось 20 грам.
40, а ну ще в мене ось є малесенькі. Ні, це важкі. Щось нема в мене 20 грам. В общем, ось такі маленькі. Я тоді вже по видному покажу. Теж від профмонтаж у них є ось такі гарні малесенькі кормачочки, кормушечки. Так що беремо їх. Ну і поки що, мабуть, усе. Так, це закриваємо. Так, ось поплавки. Отак, дивіться, я зробив. Бачите, скотчем до кінчика примотав і буде нормально. Отак. Думаю, що буде нормально. А там буде видно. Йорш. Перша риба сьогодні. Ай. Голубоглаза форель. Єсть. Єсть. Спіймав. Де він там? От такий. Посижу ще тут півчаса. Ой. Чи воно тут що получиться в мене? Є. Є. Ух ти го. Чи підсака не розкладена. Опа. Упався. Який кусався, так і садок у мене десь там. Все. Фух. Я й не думав. Я й не думав.
Друзі, це маленький лящик, ми його випустимо. Пливи. Отаку. Хух. Порозсипав усі поплавки, блін. Все порозсипав. А почепив я ось тут. Дивіться, кормушечка ось така профмонтажовська, малесенька. Бачите? І удочка моя оця флагмановська Skydrone Flowball. 5-метровка, 12 грам. Трошки <laughs> таку зробив комбінацію. І, бачите, клюнув лящик. Маленький, але ж лящик. От гад, опять запуталось усе. Ну що ти будеш робити? Бачиш, і днем навіть піймав. На опариша он щось смикає, можливо, верховод. Надінем пару опариків. Треба було, як хлопці поїхали, зразу сюди їхати. Це таке. Треба, треба. Аби знав де, то соломи підмостив би. Так, ну що ж, тепер зараз попробуємо акуратненько туди ж закинуть. Ух, <laughs> ха-ха, бачили, щось там той. Таке ліпати ліпає. Охо. <laughs> Я думав, така покльовка, мов там хто зна що.
А воно краснопер, <laughs> друзі, бачите. Ну що ж, на цьому буду і закінчувати я вже, мабуть, на цій красноперці рибалку. Так що не дуже вдало і сьогодні. Ну, хоч лящика, хоч невеличкого, а спіймав. Так що пора вже додому. Ось так. Що ж, друзі, ось така не зовсім вдала рибалка. Як би <laughs> сказати, кое-що впіймав, ну майже нічого й не спіймав. По темному нічого не клювало, часок ото посидів, потім розвиднилось, почали йорші клювати. Ну, я переїхав, тобто перейшов ось сюди на друге місце. Тут сидів рибак, він рано поїхав, дивився він там, кілька лящиків спіймав. Ну, і я, як ви бачили, одного невеличкого спіймав. А потім вже сонечко трошки вийшло, почало сильно-сильно об'їдати, тільки закинув, смика, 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 об'їда, об'їда, об'їда. Ну, в кінці ось самом витяг красноперку, вже не став закидати, бо часу вже немає. Собрався додому. Так що ось така рибалочка. Жара сильна, вода теж сильно падає. Так що, не знаю, завтра вже точно, мабуть, поїду. Ну, не точно, а відсотків 80, що десь проїду кудись у друге місце. А то ж, я вже говорив, зовсім не було часу, коли мені поїхати. Тепер трошки часу більше з'явилося. Вже хочу виїхати більш на таку рибалку, а то тут вдома таке часу немає, я вискочив на пару годин, а воно щось останнім часом у мене не дуже виходить. Ну, люди ночі сидять, то лящика потрошку ловлять. Лящик є, але він клює тільки вночі. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нової скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!